Всіх вітаю на каналі. Сьогодні розповім вам, які ціни на зернові та макухи. Закупляв сьогодні зернових для кроликів, щоб робити корма, звісно. Тому ціни пішли знову ж таки вгору. З кожним днем комбікорм становиться дорожче і дорожче. Приходиться піднімати ціни на м'ясо, от, тому що вихід невеликий в нас, як звісно ж. Тому розповім по цінах, що скільки коштує, от, і покажу вам. Значить, купили соняшникову макуху, як ви бачите, Почаївська рудня, отака, тридцять кілограмів фасовочка. Значить, чотириста гривень, тридцять кілограм, тобто тринадцять тридцять за кілограм макухи. Знову ж таки підросла. Була дванадцять п'ятдесят останній раз брав. І це ще, ну, не потолок, є і вище, до п'ятнадцяти. Е, висівка, значить, висівка пшенична сто тридцять гривень, сімнадцять кілограм, тобто сім шістдесят п'ять за кілограм. Теж полізла вгору. Я не знаю. Далі, ячмінь. Ячмінь прикупили отакі от по десять гривень. По десять гривень, ну, блін, як золото, не знаю. Чистенькі, не знаю, чи це яри, чи озими. Не розбираюсь особо, там є якісь відмінності, ну, неважно. Використали, як ви бачите, бочку, два мішка, сто кілограм рівно впхали сюди. От. І трохи сюди досипали, тому що там було майже півбочки. Ну, є ще якби запаси, є. Але таке прикупили. Значить, далі овес. Овес якраз сюди вліз, теж взяв три мішечка. До речі, знайшов дешевше. Брав я по десять, от, е, закупив сьогодні по вісім п'ятдесят даже. Тобто людина привезла отакі от, то вісім п'ятдесят навіть дешевше придбав. <laughs> Странно, дивно, да? От. Вроді би чистенькі, все нормальне, гарненькі. От. Головне це є. Що дешевше, вісім п'ятдесят, як не крути. Тому зернові деякі навіть чуть дешевше оказались, тому що вже по десять, по одинадцять продають. От. Ячмінь там навіть за одинадцять чув, хоча я ще по десять, бачите, взяв отакі от. Тому отакі от ціни. Ячмінь, ще раз нагадаю, десять гривень, овес вісім п'ятдесят, висівка по сім шістдесят п'ять кілограм, макуха соняшникова по тринадцять тридцять. ШОК.
Далі, що по цеху, покажу чуть вам. Заніс сіно. Було там трошки порвані тюки такі. От, два є, мабуть, типа ще люцерки. От, ще там небагато осталось. Трошки поміксуємо із цим сіном різнотрав'ям. Завіз десять тюків. Ну там один чи то два, два порвались. Ну, то я кинув їх так насипом. Тому вироблю комбікорм на днях. От є замішаний вже, бачите. Будемо гранулірувати. Сьогодні, до речі, теж загранулірував. От сто кілограм стоїть повний охладитель, як ви бачите. От, тому, якби тут особо місця немає, але підсунемо, вдягнемо мішечка, дай. Будемо гранулювати. Так, шкіра, як і раніше, не беруть, не знаю, ціни нема взагалі. Тому поки сушимо, хай буде, збираємо, як щось добре. По кроликах, що можу сказати, є самочки, які парував вісімнадцятого числа. Тобто сьогодні вже одинадцятий день. От, робив пальпацію, тобто щупав всі три кітні. От, далі є дев'ятнадцятого, двадцятих числах паровані, тобто ці всі ремонтні молоді самки, які тільки порозв'язував. От, ще треба буде пальпувати, щупати, що там все. Ну, тобто три вже точно є вісімнадцятого, якби плоди прощупують, що не може не радувати. Так, маленькі кролики є, можна буде щось чуть-чуть провакцинувати і на двір. Тому, друзі, ось такі невтішні ціни, звичайно, в нас. От, е, все дорожає. Я не знаю, як воно буде далі, але з кожним днем гайки прикручуються. Тому я надіюся, що якось через якийсь місяць-другий щось виправиться. Тому що, ну, якщо такі ціни далі будуть йти вгору, ну, то просто тут ніхто не витримає з такими цінами. Тому що піднімати ціни на м'ясо, це вже якби попит менше буде, це і так зрозуміло. От, люди будуть шукати якусь альтернативу, якесь дешевше м'ясо і так далі. От, тому, якби, ну, отак на плаву триматися можна, але, ну, якби ж наробитися, то можна і так наробитися, це всі розуміють. От. Тому, звісно, якось надіємося на щось краще. От. Кролики, звичайно, наші ростуть. Будемо робити тушонку далі. Хто замовляв тушонку, я вже відправив. От, будуть і є нові там замовлення. От, будемо робити, пишіть, дзвоніть. Хто дивився відео, напишіть, які у вас по регіонах ціни, чи щось помінялось, дорожче, дешевше. Тому що чув, Тернопільська область, там чуть-чуть е, падають ціни вже, от по сім п'ятдесят навіть чув зернові є, не знаю, чи це як, де, в кого. От.
Може, за що того, що почнуться зараз якби посівні, от і так далі. Тобто скоро будуть там і жнива і так далі. Тому люди не хочуть тримати, може, бо тому що ціна буде падати, можливо. Кому сподобалось, прожимаємо лайк. Всім пока.